Червона шапочка вже не та. Знана путіністка спаплюжила короля Великої Британії. Чим знову шокувала пропагандистка Яна Поплавська. Зірка радянського фільму видала чергову порцію абсурду. Яна Поплавська, в минулому відома свою роль Червоної шапочки, нині затята путіністка. Чим їй не догодив король і до чого тут Кіркоров, такі цинічні заяви щодо України та війни зробила Поплавська. Про це все розкажу вам я, Олена Ковальова. Після нових закидів путіністки Яни Поплавської стало ніяково навіть її прихильникам. Зазвичай вона охоче говорить про війну добра і зла, у якій, вгадайте, яка роль відведена Росії. Але цього разу під роздачу потрапила ще й Велика Британія. Акторка закликала офіційно перейменувати країну. Одна з найбільш агресивних прибічниць політики Кремля у своєму телеграм-каналі опублікувала наступний допис. На її думку, прикметник «велика» у назві держави – це помилка і гріх. Поплавська заявила, що Британія вже втратила свою велич, стала нікчемною, а отже називати її так більше не можна. Далі ще цікавіше. Жінка написала, що статус британського монарха – це фейк, як і титули російських зірок шоу-бізнесу. Тобто в системі координат Поплавської король Чарльз III та Філіп Кіркоров у спідньому з пір'ям один рівень, самопроголошені королі. Втім, такі заяви нас здивувати не мають.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання нашим експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще краще. Тож саме для вас більше аналітики, більше інтерв'ю та більше правди. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під цим відео.
Хейт до всього європейського в крові деяких росіян, а ще їм всюди вважається рука англосаксів. Владі та місцевій пропаганді вдалося вбити людям в голову, що у всіх бідах Росії винен Захід, і нібито навіть нинішня війна не проти України, а проти великого, страшного і небезпечного Заходу. Росіян буцімто треба від нього захиститися і зробити все, щоб він не загрожував їм у майбутньому у вигляді України. Звідси й погроза, що буде, якщо Україна приєднається до Євросоюзу або до НАТО. Поплавська, чи то підтримуючи тренди пропаганди, чи то сама поплавлена її дією, говорить приблизно те, що відомі рупори на кшталт Соловйова чи Скабєєвої. З 2014 року відома акторка активно підтримує політику Кремля. У лютому 2017-го Поплавська публічно назвала українців, цитую, виродками і тварюками, а Збройні сили України вона звинуватила в обстрілах мирного населення Донбасу. Після повномасштабного вторгнення акторка однією з перших виступила з гучною промовою. Вона заявила, що ладна пожертвувати всім, аби тільки допомогти російській армії.
Я, кстати, убрала огромное количество сотрудников.
Которые были, мы сократились до 3 человек, для того, чтобы все деньги шли на фронт.
Пізніше Поплавська ледь сама не вбралася в піксель. Заговорила, що готова особисто йти на фронт. Щоправда, не зі зброєю, а доглядати поранених. Ідеальна байка для пропагандистських ефірів.
Родина – это семья. Родина – это друзья. Родина – это твой дом. У кого-то она на ладошке помещается, но вот эта ладошка величиной в целый мир.
У своїх численних інтерв'ю акторка неодноразово хвалилася, як день і ніч збирає гуманітарку на передову. Сама ж на фронт Поплавська, звісно, не пішла. Хто б сумнівався, відправила туди свого сина. Зі слів самої Поплавської, її старший син Клим у 2022-му пройшов навчання в Чечні і пішов на так звану СВО. Щоправда, через рік, коли син повернувся з війни в Україні, Поплавська заспівала інакше. Чоловік нібито змінився, став не таким, але і тут акторка знайшла своє специфічне пояснення, мовляв, усе через те, що на Росії замало прославляють подвиги СВОшників.
Потому что фронт и тыл, они едины абсолютно. И если мы не выстоим, не выстоят они.
Як бачимо, акторка Яна Поплавська – справжній українофоб. Вона підтримує так звану СВО і дивується, чому Путін раніше не пішов війною на сусіда.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання нашим експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще краще. Тож саме для вас більше аналітики, більше інтерв'ю та більше правди. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під цим відео.
Чи завжди Поплавська була такою і чому її любили в СРСР? Поплавська народилася в Москві в тодішньому Союзі. Батько єврей, працював журналістом та був колишнім працівником іноземного мовлення. Матір народилася в грузинській родині, була акторкою театру Таганки і Моссовєта. Поплавська пішла її стопами. З театром і кіно вона познайомилася ще в дитинстві. У 4 роки грала в першій виставі, а у 6 знімалася в кіно. Прославилася вона дещо пізніше. Десятирічній Поплавській запропонували зіграти головну роль у фільмі радянського режисера Леоніда Нечаєва про Красну Шапочку. І вже через рік її нагородили за найкращу дитячу роль. Далі Поплавська стала регулярно з'являтися в кіно та дитячих телепередачах. У 1989-му закінчила театральне училище. Вже за 3 роки жінка працювала на пропагандистському телебаченні.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання нашим експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще краще. Тож саме для вас більше аналітики, більше інтерв'ю та більше правди. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під цим відео.
А як щодо особистого, її першим чоловіком був російський продюсер Сергій Гінзбург. Вони познайомилися під час навчання в театральному училищі. Пізніше разом виступали на одній сцені. У пари народилося двоє синів. У шлюбі Поплавська та Гінзбург прожили майже 25 років, а в 2011-му вони розлучилися. Ініціатором став Сергій. Після розлучення путіністка мала проблеми з фінансами, залишилася без даху над головою. У 2022-му путіністка вийшла заміж вдруге. Її обранцем став радіоведучий Євген Яковлів, молодший за неї на 12 років. Нині Поплавська не часто з'являється на блакитних екранах, зрідка дає інтерв'ю пропагандистам, хейтить російський шоу-біз та всіх, хто виїхав з Ерефії через війну.
На них нет. Потому что ведь когда человек говорит бранные слова и хает, а эти матери, которые все это видят и слышат, а им что делать? Ответить же они не могут. И только те, которые могут написать, сказать. Кто-то говорит, собака лает, караван идет. Потому что это пыль под ногами тех ребят, которые стоят в окопах.
А що ви думаєте про цинічні заяви Яни Поплавської? Як думаєте, це щирі переконання чи спроба адаптуватися до реалій путінської Росії? Напишіть нам у коментарях. А також не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!